Вітер хитав невидиму фіранку. На підвіконні умивався кіт. Бабуся чайник гріла до сніданку. Ракета випущена, розпочався літ. Бабуся клопоталася й не знала, що чайник її вже не закипить. Кота погладжувала, та з вікна не гнала. Подумала, та хай собі сидить. В пательні грінка смачно підгорає, а кіт недобре щось нутром відчув. Бабуся снідання біля стола ладнає. Враз за вікном немов мотор загув. Кіт першим її встрів котячим оком. Холодну смерть, заковану в метал, яка летить на них не десь, не боком, несе в собі озлоблений метал. Він у ту мить поглянув на бабусю, хотів з вікна стрибнути, та не встиг. Старенька глянула на нього. Що, котусю? І світ для них ураз затих. Вони уже не чули гул сирени, не бачили ні диму, ні вогню. Розірвані, мов від зубів морени, залишили життя у цьому дню. Потух вогонь, що чай грів до сніданку, розсипались піджаристі грінки. Вітер хитав невидиму фіранку, в дім небо зазирало крізь дірки. Скількох людей убили ті оскали? Скільки чаїв неспитих пролилось? Де руки ті, що кнопку натискали, що прирекли хати до безголось? В розбитих стінах тіні душ блукають, хотять допити свій ранковий чай. Що з ними сталось? Все відповідь шукають, та повну тишу чують зазвичай.